Ну що, друзі, влог на каналі, а це означає, що вас чекає щось цікавеньке. Ви знаєте, для створення дорогих ексклюзивних машин потрібно мати талант. Але для створення автомобіля, який позаду мене, а це RENAULT TALIANT, і так, його назва дійсно означає талант, потрібно було мати просто сухий прагматичний розрахунок і певну якусь конструктивну ідею. Тому що бюджетні авто створюються не для того, щоб задовольняти водія. Вони створюються для того, щоб задовольняти його потреби. Тому сьогодні у нас буде не просто огляд ось цього новенького бюджетного Renault, а реальний тест для того, щоб перевірити, а чи здатен ці потреби задовольнити Taliant. Ну що, друзі, всім привіт! З вами канал KRUK AUTO. Полетіли, поговоримо. Тим часом скажу, що у нашого спонсора «Час Газу» зараз діє акція для нових клієнтів. ТО всього за 800 гривень. Це 5 пунктів, повна діагностика ГБО, перевірка та налаштування вузлів, чистка газового клапану, заміна двох або більше фільтрів і також повне комп'ютерне налаштування. Посилання в описі під цим відео. Переходьте і обслуговуйте свій автомобіль тільки у найкращих компаніях. Давайте пару слів про дизайн, хоча я вважаю, що це не найважливіше в машині бюджетного сегменту, але все ж таки не розповісти про це не можу. Значить, ви бачите по передній частині, що по факту Taliant – це вже старе Рено. Це Меган 4, це всякі Каптюр, Аркана і так далі. Стилістика не змінилася, мені б дуже тут хотілося побачити щось в стилі нового Дастера, але ні. Ми бачимо, що машина досить простенька, машина взагалі-то створювалась для турецького ринку. Там, до речі, якщо ви не знали, страшенно люблять реношки. Не знаю чому, якщо хтось знає, можете написати в коментарях. Ми маємо машину, яка по факту випускається в Румунії для українського ринку, і в Європі ви таких машин не побачите. Чому? То Бог його знає. Якщо ви маєте відповідь на це питання, можете написати теж в коментарях. Але виглядає симпатично, виглядає воно так, що тобі не кидається в очі, що це новий автомобіль. В потоці те, що от знають всі блогери і журналісти, коли тестуєш нове авто, часто звертають увагу в потоці на щось невідоме. На Taliant не дивляться. Можливо, хто доходить до задньої частини, підходить, дивиться на задню оптику і на напис Taliant, розуміє, що це щось новеньке. Але виглядає досить збалансовано. Оптика мені взагалі якась більше з японських автомобілів, аніж з французьких. Але not bad. Особливо в цьому опційному сірому кольорі, який коштує, по-моєму, 15 чи 16 тисяч гривень. Непогано, скажімо так. Тому що якщо я скажу, що це вау, мене засудять в коментарях. І зазвичай ви б цю секцію побачили десь в кінці відео, якби це був звичайний огляд, але зараз у нас супербюджетний автомобіль, і я розумію, що в коментарях, скоріш за все, підніметься срач, тому що є дуже багато питань. До двигуна, до коробки передач, це все зрозуміло, але ціна.
Якщо ми говоримо взагалі про ринок ось таких бюджетних седанів на автоматі, то коли я вчора відкрив додаток з пошуку авто, я зміг знайти тільки декілька конкурентів. Одним із них є Hyundai Elantra, яка, звичайно, з точки зору дизайну мені і, я думаю, багатьом сучасним людям сподобається більше. Там 1,6 мотор, простий автомат, тобто чисто технологічно це має бути кращим вибором, ніж Taliant. Але найдешевший варіант, який я знайшов на Авторія, коштував порядка 23 тисячі доларів, а Taliant у нас в топовій комплектації, в топовій з двох, в версії Evolution, коштує 814, що по факту десь порядка на 2-2,5 тисячі доларів дешевше. А коли ми говоримо про машини такого цінового сегменту, ну це реально гігантська різниця. Плюс там Renault, я знаю, робить дуже круті пропозиції по докредитуванню і кредитуванню загалом, тому цю машину там можна купити в якусь розстрочку чи кредит на досить непоганих умовах. Більше не дізнавався, тому що це не моя, скажімо так, зона інтересів. Другий конкурент, якого я знайшов, він уже не з седанів, це була Шкода Скала. Там теж будуть питання технічні, тому що там 1 літр і у нас DSG. Відповідно, всі хейтери і всі люди, які за надійність, за просте і дубове, скажуть теж варіант фігня. Та й все. Всі решта пропозицій по типу MG5, Citroën C-Elysée, він у нас теж тільки на механіці. І виходить така ж ситуація, як виходила з попереднім Дастером колись півтора роки тому, коли ми знімали про нього відео. Немає конкурентів. А ось що під капотом у RENAULT TALIANT. Дуже б хотілося, але ні, це мій гольф і три слова про те, як я захищаю в ньому турбіну. І так, реально три слова, тому що це Bardahl Turbo Protect. Вона зменшує тертя в турбіні, по факту впливає на те, щоб вона не так швидко зношувалась. Ну, загалом, у мене пробіг уже майже 210 тисяч, тому без такої штуки жити неможливо. І для вас, як завжди, промокод на знижку на офіційному сайті Bardahl, посилання в описі під цим відео, тому пам'ятайте, користуйтесь для свого автомобіля тільки найкращою хімією. А тепер джерело найбільших запитань до RENAULT TALIANT – це двигун. Давайте швиденько почнемо з технічної сторони цього моторчика. Три циліндри, два розподільчих вали, 12 клапанів, розподілене впорскування палива, що означає можливість встановити на цей автомобіль ГБО. Двигун називається H4DT. Колись був H4D, атмосферний і Т, тому що турбіна. Турбінка маленька, тому, думаю, не сильно навантажена і мала би непогано служити. Двигун представлений у 2018 році, розробка спільна із Nissan.
З технічної точки зору на впускному розподільчому валу у нас стоїть фазорегулятор і привід у нас ланцюговий, що в принципі показує, що цей мотор мав би непогано служити. Плюс там по мотору використовували сучасні матеріали, які зменшують тертя. І я розумію, що в коментарях будуть писати про те, що це одноразова штука, яка не від'їздить і 200 тисяч кілометрів, краще б стояв звичайний там 1,4, 1,6, атмосфера, звичайний гідротрансформатор. Але чесно, я думав над цим питанням, напевно, весь тиждень, поки катався на цьому автомобілі, і зрозумів один дуже важливий момент. Ну, блін, само собою розуміється, що хочеться, щоб машина могла відкатати 300-400 тисяч. Але, по-перше, чи потрібно воно вам? Зазвичай, коли люди купують машину з автосалону, і це там не для роботи в таксі чи для якихось інших робіт, де треба супер багато кататися, ну, ніхто не накатує 200к. І так, це повпливає на її ціну, тому що продати 1,6 з пробігом 200 буде легше, чим однолітровий мотор, але ми переходимо в еру, коли стає все більше складного, гібридів, електромобілів, і ну, ми мусимо з цим фактом миритись. Тому на фоні інших машин, які є на сучасному ринку, я кажу, що цей трициліндровий двигун простий. А далі, ну, блін, в свій час всі ходили з кнопочними телефонами, які можна було впустити на асфальт і пробити асфальт. Потім почали з'являтися смартфони. Ви розумієте, що ваш смартфон не прослужить вам 12-15 років, тому що він супертехнологічний, складний, мікрочіпи, плати і т.д. і т.п. Але тим не менше, ви ж не хочете ходити з кнопочним телефоном. І настав час поговорити про практичність салону. Значить, у нас топова комплектація, тому у нас класне шкіряне кермо і великий дисплей мультимедійної системи. Все, що вас навколо оточує, максимально пластикове. Є ось така декоративна вставочка на панелі приладів з такою начебто сіточкою. І от вона в комбінації з глянцевою панелькою, хоч і додають естетичності, візуальності, але це не практично, тому що ось ця панелька, вона завжди виглядає брудною, а ось ця вставочка з білим кольором, вона в майбутньому, особливо ось тут на дверках, позатирається і виглядатиме не так естетично. Шкали приладів супер мінімалістичні, на моєму другому Мегані вони виглядали прикольніше, але є у нас невеликий дисплей бортового комп'ютера, де собі можна поставити спідометр, а по факту, що вам ще більше треба в житті. На кермі керування круїз-контролем і керування саме бортовим комп'ютером. Якщо ми говоримо про мультимедіа, то традиційний для Renault ось тут перемикач розташований за кермом. І так само, як в нового Duster, реалізоване перемикання треків через обертання ролика, який знаходиться позаду. Центральна частина ось ця супер крута, мені вона схожа на новий Кодіак. Є у нас ось тут теж цифри, Цифрові, вибачте за тавтологію, всередині прямо інтегровані в коліщатка для регулювання, а не так, як традиційно у машин виводиться на окремий дисплей. Ну, якщо RENAULT TALIANT у вас це робоча машина, значить, ви будете в ній проводити супер багато часу, значить, важливо, як ви в ній будете себе почувати з точки зору ергономіки. Значить, сидіння класне, комфортне, насправді, класна бокова підтримка, яскраво виражена. Мені подобається матеріал такий щільний, і я думаю, що дуже легко буде відмиватись, відтиратись, якщо будуть якісь забруднення, але мінусом є, звичайно, біла строчка. Виглядає класно, акцентно, але непрактично. І як я вже згадував, підлокітник, він у нас прикріплений не до центральної консолі, а до спинки водійського сидіння, тому він ось так от бовтається, живе своїм життям, і коли ви його різко дьоргаєте, ви прям відчуваєте, як у вас деформується спинка сидіння. Ну, коротше, можна зробити завжди ось так і їздити, не зважаючи на нього. Так, насправді, посадка good, оглядовість хороша, якщо ми говоримо про дзеркала заднього виду, але через те, що у нас невисоке заднє скло і зробили такий виступ під самим склом, таку поличку, плюс обвели обшивкою задній стоп, через заднє скло оглядовість обмежена, і якщо ви їдете по трасі і машина позаду на певній відстані, вона ховається за стопом. Якщо їздили і помічали таку штуку на Таліанті, можете відписати про це в коментарях. А так, загалом, ну, я вважаю, що дуже навіть достойно. Я не бачу голого металу, непоганий матеріал на стелі, непоганий матеріал на стійках. Ну, коротше, якщо взяти європейські машини-конкуренти навіть за більший бюджет, у багатьох далеко не кращий пластик. І це факт. Так, поки їдемо по місту, розкажу, що показав цей тиждень експлуатації Таліанта саме в такому режимі. Значить, дивіться, по факту, незважаючи на бюджетність, у нас є базові функції, які вам будуть суперзручні і корисні. Це парктроніки спереду і ззаду, плюс у нас позаду є камера заднього виду фіговенької якості, але, як ви знаєте з моїх відео, не так часто трапляються авто, де я камеру заднього виду хвалив. Вона легка в керуванні, маневрена, абсолютно зрозумілі габарити, нема взагалі ніяких питань в тому, що ти десь не орієнтуєшся при парковці, не дуже довгий капот, і хоч я його взагалі не бачу, в мене не виникає труднощів реально по місту ніяких. Немає якихось особливих електронних асистентів, типу контролю смуги, не знаю, <laughs> автопарковок, і якби Вибачте, але ви були б дурними, якби ви чекали, що це все буде в машині вартістю в 20 тисяч доларів. Все, що є, все працює адекватно, прийнятно, мене все влаштовує, все зрозуміло. І мені здається, що от в цьому ще одна така фішка Таліанта – це у ньому немає якихось неочікуваних технічних рішень, в ньому немає якоїсь футуристичності, як в, умовні кажучи, Елантрі. І саме тому, якщо ми візьмемо цільову аудиторію з людей старшого віку, там середнього, вище середнього віку, напевно, їм ця машина буде прямо саме те. Пішов день-два на Таліанті, і сьогодні я хочу більше все-таки присвятити часу тій темі, про яку я згадував на початку. Це практичність, і думаю, блін, з чого ж почати? Так, ну і раз ми вже говоримо про практичність, то один із найважливіших аспектів – це об'єм багажника. Дивіться, тут у нас 510 літрів, і що мені дуже подобається, це не моя тінь в багажнику, а те, що досить великий отвір в багажнику. Я перемірював 87 сантиметрів ось так по ширині і ось так по висоті, якщо взяти, 37. Багажник класний, рівна підлога. Єдине, що мені дуже не подобається, по-перше, оці пружини, через які треба зразу враховувати, що ось тут збоку у вас нічого не стане. І оцей, звичайно, балонний ключ і домкрат ліворуч. Так виглядає досить пристойно. Значить, я сюди запихав дитячу коляску, платформу, плюс візок, плюс 4 пакети. Все вмістилось, все клас. І, що дуже важливо, є ще можливість скласти спинки заднього ряду. Як це робиться, я вам зараз покажу. І заодно покажу, що в цій ситуації виходить не так. Ну от і по факту найбільше питання – це те, що це седан, і через те, що у нас змушені робити для жорсткості кузова ось ту таку перегородку підвіконник, ви бачите, що отвір для того, щоб возити великі вантажі, скидаючи спинку заднього ряду, насправді невеликий, і плюс тут утворюється ще й ось такий чималенький, десь ось такий бордюрчик. Але я думаю, що задовольнити базові потреби людини, яка звикла їздити на седані, ця машина точно зможе. Ну і вже раз ми поговорили про багажник, то пора поспілкуватись і про задній ряд. Звичайно, що це невелика машина, і я от зараз розмістився позаду себе і вперся ногами в столик. Не так сидіння, як ось цей суперестетичний столик, який я, якщо чесно, взагалі не знаю, навіщо потрібен, тому що ну, він не практичний, тут навіть підстаканничка немає. Але, до речі, досить міцно тримається, на відміну від столиків у багатьох інших автомобілях. Ось так виглядає посадка, невеличкий підлокітник ось тут збоку. Ну, в принципі, їхати можна. Я ще трошки вперся головою в стелю, мій зріст 1,90 м, і переднє сидіння налаштоване теж під мене зі зростом 1,90 м, і це пов'язано із скосом стелі. Але їхати можна, ну, типу, Базову потребу заднього ряду задовольнити може. Єдине, що хотілося б, це побачити тут якісь дефлектори для задніх пасажирів, трошечки більше комфорту в цьому плані, але, ну, not bad. Я вважаю, що not bad. Ну і панель з цієї сторони теж виглядає непогано. А тепер, вже коли виїхав на трасу, можна вам спокійно розказати все, що вас може цікавити з технічної точки зору про RENAULT TALIANT. Значить, по місту машина досить жорстковата. Все логічно, тому що у нас попереду Макферсон, позаду балка. Такий фундамент, база автомобілебудування сучасного. Я вважаю, що це ок для бюджетного сегменту, тому що керованість мені тут на високих швидкостях і різкість, маневреність абсолютно по барабану, а от те, що мені не треба обслуговувати задню багатоважільну підвіску, я можу поміняти два сайлентблоки, балки і їздити спокійно далі, оце величезна плюшка. Враховуючи той факт, що попередник Таліанта LOGAN і, в принципі, RENAULT недорогі в обслуговуванні, як людина, яка 3 роки відкатала на Мегані, з впевненістю це кажу, особливо що стосується підвіски, сайлентблоків і так далі, все супер дешеве, це класно. На трасі машина нормально себе почуває на різних швидкостях, але варто розуміти, що маневрів при цьому різких робити не варто. Ну і відчувається, що наша коробка передач, а це тема окремої дискусії, яку ми ще залишимо на трошечки пізніше, не дає вам можливість пересуватись прям супер-супер швидко. 100 кінських сил, все окей. Значить, рульове керування хороше, машина не різко реагує, звичайно, на повороти керма. Я от зараз їду, я навіть можу отак подьоргати кермо, майже нічого не відбувається, але це традиційне налаштування для машин цього класу, електропідсилювач керма, все good. Динамічні характеристики зрозумілі і, ну, по факту, якихось особливостей, які б вам можна було сказати саме з технічної точки зору, немає. І тут плюс, тому що мені здається, що якби до цього всього хейту, який стосується коробки і мотору, ще додати якісь нетрадиційні рішення по підвісці чи по електроніці, ну тут би був взагалі завал. І правду кажучи, я розумію, що скільки б ви не писали негативу про це авто в коментарях, а я спеціально заходив подивитися, що писали люди в коментарях під відео інших блогерів, я розумію, що ця машина буде користуватися популярністю. І той самий LOGAN, який в свій час називали дуже дубовим пластиком і так далі, це одна із найпопулярніших машин в Україні. Все, фінал, цим все сказано. І саме в цей от другий день тесту я хочу з вами поговорити трошки про мінуси.
Які я побачив, основні. І це, можливо, не так мінуси, як ті моменти, які, я вважаю, варто було б виправити в цьому автомобілі, купивши його. Перший момент, який зразу кидається в очі, це те, що тут самі простенькі базові галогенні фари. І, звичайно, що цей момент трішки турбує вночі. Не скажу, що погане світло, але могло би бути краще. І налаштування протитуманних фар. Я не знаю, можливо, тут хтось щось робив, навряд чи, але коли включаєш протитуманні фари, вони світять дуже близько від автомобіля, що поки ти за кермом не витягнешся вперед і не заглянеш, то ти навіть не побачиш, що вони у тебе є. Ну і плюс вони підсвічують якось ось цю зону, яку теж по факту майже не видно. Пункт наступний, на що варто звернути увагу, це те, що позаду у нас в арках є захисні підкрилки, лише ось тут позаду, попереду нема. Ви ж розумієте, що ця вся історія, незважаючи на те, що тут оброблено антикором, може закінчитися досить трагічно, тому краще купити підкрилки, та й взагалі, думаю, низ краще обробити антикором. Якщо ми дивимося так по кузову, більше моментів ніяких нема, ну, можливо б дійсно додати якісь задні болотники, бо трішки вона закидає сама на себе. З плюсів для експлуатації по місту я бачу те, що у нас класний великий кліренс. Я ні разу нею не зачепився, хоча експлуатував по центру, по бордюрах. Ну, коротше, в цьому плані абсолютно потужний від мене лайк. Ну, а так все ок. Ну, насправді, я вважаю, що за свій ціновий сегмент, ну, ця тачка точно варта уваги. Ну що, настав час дуже важливого, але не впевнений, що потрібного. Поставили драги, переміряємо, скільки ж однолітровий двигун витратить на те, щоб розігнати цю машину до сотні. Спорт режиму нема, мануала нема, нічого нема. Поїхали. Спочатку такий, наче ривок, а потім ти відчуваєш, що ні, все нормально. Тут всього-навсього 100 кінських сил, і було б добре, щоб вона взагалі розігналася до сотні. І того драги нам показує цифру 12,93. Це більше, ніж паспортна заготовка, але, ну, блін, що ви хочете? Літр вона їде, розганяється, може піти на обгін і може довести вас з пункту А в пункт Б. Все, що вам ще треба для щастя? Дивіться, дуже часте питання у людей, яке стосується балки і отаких бюджетних автомобілів, це коли робиш різкі маневри, здається, наче зад відірветься від землі і занесе. Тому що я розставив фішки, приїхали на, назвемо це тестовий полігон, і давайте подивимось, що покаже Taliant на різних таких варіантах швидкості проїдуся і покажу вам результат. А для того, щоб вам було краще зрозуміло, як це виглядає від першого обличчя, то Полетіли, поговоримо. Сильно розганятись не буду, тому що ми враховуємо, що це наче міська експлуатація автомобіля. Ну, дивіться, доволі непогано. Я не відчув ні разу навіть писку коліс, та швидкості великої не було, тому поїдемо ще на один круг для того, щоб ще раз з вами переконатися, але в цьому разі на більшій швидкості. А, одну фішку я все-таки зачепив, але то нічого страшного. До речі, я зрозумів, що це досить веселий тест. Напевно, треба нам його додати до основного відео. Що думаєте про це? Напишіть в коментах. День 3. Ну, якщо чесно, це вже не день 3, це день 7, як я на Таліанті. Просто, ну, відверто кажучи, прям кожного дня знімати якісь секції напряжно, тому що хочеться це все ще робити десь не в дворі, і щоб це виглядало якось культурно і красиво. На даний момент, чим би я вам хотів похизуватись? Тим, що я проїхав на цій машині уже на секундочку 394 кілометри, і у мене вийшла середня витрата 7,1 літра. Це крутий результат, експлуатував її 80% реально по місту і кайф. Ну, типу, прям в плані витрати. І я розумію, що можна було б їздити повільніше і мати меншу цифру, але це я звик їздити на трошки потужніших машинах, тому зазвичай крутив двигун до досить високих обертів, тому що три циліндрики дають не так багато, як деколи цього би хотілося. Сьогодні, по факту, мій фінальний день тесту. Я от якраз уже направляюся в сторону автосалону, де я цю машину і забирав, і буду повертати назад. І у мене на фінал виникло одне із таких найцікавіших і, напевно, найбільш нерозкритих запитань. Це питання, які стосуються ТО, його вартості і регламенту, який існує для цього автомобіля, гарантій і от тих таких базових речей, які насправді при покупці нової машини будуть максимально цікавити покупця. Тому що їду в салон, поспілкуюся, можливо, вдасться навіть там щось вам підзняти, і, напевно, я прям там уже і робитиму висновки про тиждень Таліанта, і про те, що ж цей автомобіль може виконати з ваших буденних завдань і чи може задовольнити всі ваші потреби. То я щось вже так повільно почав говорити, наче якийсь тормоз.
Ну що, я приїхав віддавати Таліант в будиночок, де живуть таліанти, і запитав з приводу вартості обслуговування цього автомобіля. Коротше, ТО цієї машини коштує від 5 до максимум 9 тисяч гривень, що я вважаю супер крутим показником. Покажіть мені ще один новий автомобіль, де цифри будуть хоча б приблизно таким. До речі, подивіться, це теж нова реношка. Блін, треба буде її теж якось протестувати. Напишіть в коментарях, чи цікаво вам було, чи ні. А поки стоячи на фоні двох таліантів, я хочу вам подякувати, що додивились це відео до кінця. Я вважаю, що Таліант насправді дуже класний варіант за свій бюджет і розумію, що всі зміни, які пов'язані у цьому автомобілі з технічними якимись аспектами, вони необхідні для того, щоб ви економили і щоб машина була більш екологічною. Ну, ви зрозуміли зразу відсилку на мотори і коробки. Дякую, що були з нами. Дякуємо, звичайно, Збройним силам за можливість жити, працювати і творити на благо нашої країни. Всім мирного неба, всім па-па!